Доброго дня, друзі! Сьогоднішня розповідь починається з новини, яка всього кілька годин тому облетіла світові стрічки. Те, що десятиліттями виглядало напівзабутою легендою з архівів Ванги, раптом співпало з реальними подіями до найменших деталей. Болгарська ясновидиця, яка пішла з життя у 1996 році, свого часу залишила чимало зашифрованих послань, але одне з них довгий час вважалося малозначним, аж поки сьогодні вранці о 8:30 за київським часом світ не прокинувся від новин про надзвичайну подію на півдні Росії. Історія пророцтва починається восени 1992 року. Того вересневого дня до будинку в Петричі підійшов невідомий чоловік середнього віку. Він не представився, не домовлявся про зустріч, просто постукав у двері. Охоронець вагався, але Ванга вийшла на зустріч сама і наказала пропустити гостя без пояснень. Розмова між ними тривала рівно 42 хвилини. Цього достатньо, щоб народилося одне з найзагадковіших її передбачень. Щойно незнайомець поїхав, Ванга покликала племінницю Красіміру, подала їй зошит і продиктувала текст, який вимагала занотувати дослівно, без жодних тлумачень. Красіміра записувала поспіхом, але чітко передавала кожне слово. Зошит потім зберігався у родині майже 2 десятиліття, аж поки у 2010 році його передали до музею. Там він ліг у фонди під номером 141, непомітний, нерозібраний, без точних дат, а тому й без уваги. Так було роками, доки сьогодні куратор музею Дімітер Колев, прочитавши повідомлення агентств, не нагадав собі про той старий запис. Він відкрив шафу архіву, дістав зошит і, прочитавши сторінки, зрозумів: слова Ванги раптом ожили у сьогоденні буквально рядок за рядком. У тексті, продиктованому у 1992 році, Ванга розповідала про чоловіка, що того дня сидів у її кімнаті. Вона заявила, він отримає владу над великою північною державою рівно через 6 років. Правителем його зробить не народ, а попередник, який передасть повноваження через слабке здоров'я та втому. Це має статися 31 грудня, в момент переходу одного року в інший. Ім'я того чоловіка, казала Ванга, складається з 6 букв, а його перша літера та сама, що відкриває слово «правда» у слов'янських мовах. За передбаченням, його правління триватиме 26 років і ще кілька місяців.
Ванга описала його кабінет, великі карти на стінах, оточення з людей у темних костюмах, які мовчки виконують накази. Але найголовніше, вона попередила: майже за 4 роки до завершення його влади станеться подія, яка приведе до довгої трагедії. За словами Ванги, у холодному лютому цей правитель віддасть наказ, що обернеться масовими жертвами. На землі, де ростуть соняшники, загоряться міста, люди будуть тікати з домівок, жінки плакатимуть за чоловіками та синами. Війна триватиме довше 3 років і підійде до четвертого. На межі четвертого року, навесні, коли тане сніг, відбудеться перелом. Після короткої паузи Ванга продовжила. У квітні того самого четвертого року держава правителя почне занурюватися у внутрішню кризу. Гроші знеціняться, продукти і пальне стануть дефіцитом, заводи масово зупиняться, люди почнуть запитувати, за що гинуть їхні близькі та чому кошти витрачають на війну, тоді як Україні бракує найнеобхіднішого. Правитель, згідно з пророцтвом, не реагуватиме, він підписуватиме нові укази і відправлятиме ще більше солдатів на чужі землі, але саме у квітні трапиться те, що змінить хід подій. Ванга сказала, що найближча довірена особа правителя наважиться сказати йому правду. Війна зайшла у глухий кут, армія виснажена, а гроші закінчуються. Народ більше не підтримує військові рішення. Правитель розлютується і вижене соратника з кабінету. Проте на цьому пророцтво не закінчувалося. Увечері того ж дня, за словами Ванги, стане відомо про диверсію на південній частині його держави. Там має вибухнути важливий енергетичний об'єкт. Полум'я, як казала пророчиця, підніметься в небо, так що буде видно за кілометри. Людей евакуюватимуть, а причина вибуху виявиться навмисною. Хтось підклав вибухівку, щоб показати правителю його слабкість. Саме після цієї події, за словами Ванги, народ поверне гнів проти власної влади. Бо як можна воювати за чужі поля, якщо вдома нікого захистити? Саме тоді розпочнуться перші протести. Після чергової паузи Ванга продовжила диктувати. Перший масовий виступ, стверджувала вона, станеться у великому промисловому місті на заході держави. Робітники оборонного заводу вийдуть на вулиці, відмовляться виготовляти зброю, заявлять, що не хочуть більше підтримувати війну. Їх буде багато, кілька тисяч. Вони перекриють дороги і паралізують підприємство. Накази про розгін протесту не подіють, солдати не піднімуть зброю проти власних сімей.
Правитель вперше за довгі роки побачить, що його слово більше не є абсолютним. Він скличе раду зі своїх найближчих, але ті мовчатимуть, ніхто не зможе порадити, як зупинити кризу. Лише один генерал, літній чоловік із сивим волоссям, відважиться сказати правду: настав час шукати перемир'я. Проте замість діалогу генерал отримає звинувачення у зраді і буде усунутий. Ванга розповідала далі. Генерала замкнуть у окремому приміщенні на 2 дні, змушуватимуть підписати заяву про добровільну відставку. Той довго відмовлятиметься, але зрештою поставить підпис, після чого його відпустять додому. Проте сама новина про його усунення пошириться миттєво і викличе страх серед оточення правителя. Стане зрозуміло, що люди при владі вже бояться говорити правду. Після цього, наголошувала Ванга, настане найважливіший момент у всій історії. На цьому місці, згадувала Красіміра, тітка попросила записувати особливо уважно. Ванга сказала, що після відставки генерала події почнуть розгортатися ще швидше. Приблизно через 3 дні правитель отримає доповідь від спецслужб. У документі йтиметься про змову, групу військових, чиновників та бізнесменів, які готують альтернативний центр ухвалення рішень і мають намір оголосити, що країні потрібен новий курс. Змова, за словами пророчиці, не встигне вийти у публічний простір, тому що правитель дізнається про неї завчасно, у суботу вранці. За пророцтвом, після прочитання цього повідомлення, він викличе керівника Служби безпеки та отримає підтвердження. Загроза реальна. За нею стоять люди з високими посадами і великими ресурсами. Правитель ухвалить рішення діяти негайно, наказати арешти до понеділка, не давши змовникам можливості виступити відкрито. О 9 ранку по всій країні почнуться затримання. Протягом дня спецпідрозділи приїдуть до домівок і офісів людей, яких підозрюють в участі у заколоті. Ванга попереджала, частину підозрюваних візьмуть вже до вечора, але кільком вдасться уникнути арешту. Один із них, високопоставлений чиновник, встигне отримати попередження і виїде за кордон. Уже наступного дня він дасть інтерв'ю міжнародним медіа, заявить про незаконні арешти, репресії проти тих, хто прагнув змінити курс держави, та попередить, що країна рухається до внутрішньої катастрофи. Саме після цієї заяви, наголошувала Ванга, події зсуваються у відкриту фазу. За її словами, уже ввечері неділі у столиці почнуться протести. Спочатку на площу вийдуть кілька сотень людей, але згодом їхня кількість зросте до кількох тисяч. Вони вимагатимуть припинення переслідувань, завершення війни та звільнення затриманих.
Правитель віддасть наказ розігнати мітинг, на вулиці виведуть силові підрозділи. Проте частина бійців відмовиться йти до кінця, а один із командирів відкрито скаже в мікрофон, що солдати не хочуть застосовувати силу проти власного народу. Цей момент потрапить у прямі ефіри і розлетиться по країні. У записах Красіміри зазначено: тієї ночі правитель майже не спатиме. Він залишиться у кабінеті до ранку, спостерігаючи за тим, як його влада втрачає беззаперечність. У понеділок до нього, за словами Ванги, прийде впливовий бізнесмен, людина зі статками, пов'язаними з енергетикою. Він прямо скаже, що економічна ситуація стає небезпечною, що бізнес-еліта стурбована і чекає змін, деескалації, пошуку перемовин, перегляду політики, інакше капітали почнуть виводити з країни, що доб'є і без того ослаблену економіку. Правителю, за пророцтвом, дадуть тиждень на роздуми. Фінальні рядки зошита Ванги Красіміра записувала окремо. Пророчиця назвала конкретний часовий орієнтир. Вона сказала, що все описане припаде на 26-й рік нового тисячоліття у квітні місяці весняних зрушень. Саме тоді, на її думку, завершиться цикл абсолютної влади цього правителя. Не обов'язково його фізичний відхід, а руйнування відчуття всевладдя, момент, коли доведеться рахуватися з реальністю, протестами, тиском еліт та наслідками довгої війни.